Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.
Вітаю усіх, хто приєднався до першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». В студії я автор та ведучий Олег Семко, а також сьогодні у мене троє гостей. Двох ви вже добре знаєте, і сьогодні одна прем'єра, прем'єрний гість. Розпочну все по порядку, розпочну з дівчаток. Сьогодні у нас в гостях Анастасія Дворницька. Настя, день добрий.
Здравствуйте.
Леонід Борозінцев. Я вітаю, Борозенцев. Вибач, Льонь, вибач, Борозенцев.
Добре.
І сьогодні, вперше, сьогодні на нашому майданчику Kostiantyn Rodyhin. Костя, я радий бачити.
Добрий день.
Сьогодні ми знову-таки будемо говорити про, звісно, про проєкт «Під спалахи сирен та блискавиць». Анастасія і Леонід є співорганізаторами цього проєкту. Ну і, звісно, сьогодні ми будемо говорити про дуже цікаву річ. Ми будемо говорити про прем'єру книжки. І я дуже-дуже вдячний, що книжка зараз лежить на столі. Особисто для мене, нехай це буде дуже суб'єктивно, але особисто для мене народження книжки, будь-якої книжки в такий час – це велика подія, і про це обов'язково треба говорити. Сьогодні будемо говорити про книжку, яку написав Костянтин разом зі своїм батьком, у співавторстві зі своїм батьком. Книжку зараз ніжно передають через руки, з рук в руки, а називається вона «Алхімія Григорія Сковороди». Якщо ви не проти, шановне панство, я тоді розпочну з Костянтина, тому що він сьогодні у нас вперше, і я буду розпитувати стосовно цієї книжки. Костянтине, декілька слів про те, як виникла ідея, у кого спочатку, як хто кого підтримував, і взагалі історія виникнення спочатку такої теми, такої ідеї, як «Алхімія Григорія Сковороди».
Дякую за запитання. Це цікава історія і доволі давня історія. Безпосередньо сама книжка писалася протягом приблизно 2 років, принаймні з 2020 року, теж в таких дуже специфічних і непростих умовах, спочатку пандемія, а потім і повномасштабного вторгнення. Але, в принципі, найдавніші, можна сказати, прототипи ідей, які були покладені в основу, перші дослідження, перші наукові статті на цю тему в мене виходили ще, ну, найперші це 10 років тому, це 2012 рік. А що саме надихнуло на таке поєднання, зараз сказати доволі складно, але, ну, принаймні,
Ну, яка інтуїція?
ну, власне, я
Ну, чи була вона присутня?
Так.
досліджував тему алхімії доволі давно, це тема моєї дисертації. І, певно, в той час якраз якимось чином натрапив і на тему Григорія Сковороди, який, насправді, він не такий простий, як здається. І частина дослідників, наприклад, розглядає Сковороду як містика, як частину західноєвропейської такої містичної традиції.
І тут виникає ідея, а чи нема тут якихось точок дотику? Їх можна шукати і знаходити.
В мене вже виникло питання стосовно твоєї дисертації. Як ти щойно сказав, дисертацію я писав про алхімію. Про алхімію яку, де, кого і в якому вищому навчальному закладі?
Угу. Ну, власне, в Донецькому національному університеті, тогочасному, ще в Донецькому, ще до переїзду.
Угу. Ось де алхіміки є. Угу.
Найкраще вже виїхали.
Виходить так. І захищав дисертацію це вже в Переяславському університеті, власне, імені Сковороди, який так і називається. Власне, і ця назва якраз апелює до історії, бо Сковорода дійсно викладав у Переяславі свого часу. Це був такий епізод в його біографії, тому там Сковороду дуже шанують. От, ну так склалося. І саме яка саме алхімія? Це була, в принципі, західна алхімія в широкому розумінні, як така традиція, яка починається ще там від стародавнього Єгипту, через арабський світ, середньовічну Європу і, як виявляється, в принципі, в своєму розвитку доходить і до українських земель, принаймні в епоху Ренесансу та барокко. І ця тема української алхімії – це цікаве потенційне поле, непахане поле, чесно кажучи, не оране для майбутнього дослідження.
Kostiantyn, я спробую уточнити саме запитання, щоб ми в сторону десь не виїхали. Алхімія мається на увазі, по-перше, це духовна алхімія чи все ж таки матеріальна?
Тут мається на увазі, якщо кажучи у Сковороди, то це більше така метафорична, ближче до духовної алхімії.
Так.
Хоча матеріальне розуміння – це постійний такий от в алхімії присутня оця двоїстість, що завжди є присутня на якомусь рівні і то, і інше. І в книзі, зокрема, розглядається і те, як Сковорода ставився до таких більш практичних, матеріальних, лабораторних аспектів алхімії. Це там
Костянтине, писав книжку, цей твір вийшов в співавторстві з татом, з батьком.
так.
А як це відбувалося? Це відбувалося дистанційно. От такий невеличкий фактаж, навіть можна сказати, сермяжна правда. Це відбувалося дистанційно, це відбувалося наживо, це відбувалося під час ваших зустрічей, під час... Як? Як це все відбувалося?
Олеже, треба пам'ятати, що батько хімік.
От
Кандидат хімічних наук, науковий співробітник
Так.
тому то я і запитую, як?
інституту, так, фізико-органічної хімії.
Та.
Угу. Працювали, ну, власне, як в режимі, так би мовити, офлайн безпосередньо, в спільній роботі, вичитуючи якісь, власне, частини розділів, матеріали і так далі, так і, в принципі, і, так би мовити, асинхронно, тобто кожен самостійно опрацьовуючи якісь тексти, власне, якісь твори Сковороди, готуючи конспекти, або, наприклад, я приїздив до Києва працювати в бібліотеках, там, в парламентській, там, в Вернадського, збирати інформацію, шукати джерела, шукати дослідження. І це було, власне, дуже корисно, і ми організували це таким чином.
І ще одне питання: для кого, коли писалося, коли створювався текст, цільова аудиторія, так, для кого ця книжка?
Цільова аудиторія.
А цільова аудиторія задумувалася широкою, тобто, щоб цей був такий твір науково-популярного жанру. З одного боку, і не художній, а з іншого боку, це і не дисертація, написана складною специфічною мовою. Тобто було намагання зробити це, з одного боку, науковим дослідженням, яке не вигадує щось просто із голови, а з іншого боку, зробити так, щоб це дослідження було цікаво читати, захопливо читати. Деякі розділи ми намагалися, в принципі, зробити дещо трошки в стилі детективу, де є багато невідомого і розбираються різні версії, що могло би бути, що могло бути.
Ну, самі факти життя Сковороди
Угу.
Саме так.
на це підштовхують до цього.
Окей, і ще раз нагадаю, що презентація вже відбулася
В Центральній міській бібліотеці імені Бевза 27 липня.
Імені Бевза.
наприкінці минулого місяця вже відбулася презентація.
Так.
Ну що ж, її можна замовити, її можна подивитися, і
У бібліотеках вона буде.
вона буде.
Так, Kostiantyn уже говорив, що один примірник у Центральній бібліотеці буде 100%.
Не у всіх, але буде.
Угу.
Ось, а тираж, так, Костю, не такий вже великий, тобто її потрібно було передзамовляти.
Угу, так.
Особисто я передзамовила ось цей примірник, який є наразі на столі.
Угу.
Ось, і вже до самого видавця потрібно було писати, так?
Угу.
Попереджати.
Ну, будемо говорити, що тобі пощастило.
Так,
Так, звісно, я дуже щаслива. <laughs>
і зараз ще додруковується 150 примірників додатково, тому що от, власне, популярність така була відчутна, розібрали, передзамовили вже майже весь той перший наклад.
Угу.
І в майбутньому, напевно, в книгарні «Є» має бути теж присутня.
Це чудово.
Ну, можливо, через інтернет-магазин, можливо, десь.
Супер, супер.
Ну, знову таки, не будемо їм робити рекламу, але тим не менш, той, хто хоче знайти, той, хто цікавиться алхімією, це по-друге, а по-перше, той, хто цікавиться життям Сковороди, його творчістю і
Життям сучасної України.
під таким цікавим кутом, то я переконаний, що знайде. В мене виникло ось яке запитання. Окей, Сковорода, чи буде, чи можна розраховувати, чи не маєте ви разом з татом у планах, наприклад, зробити алхімію Гоголя? Або, наприклад, алхімія, ну, про Шевченка алхімія там є що писати,
Зараз в Кості буде 100 таких <laughs> думок, а що це таке?
там такий алхімізм і так далі, і так далі.
Угу.
Все ж таки Kostiantyn філософ, кандидат філософських наук <laughs> з цієї точки зору.
Ага. А тут ви майже вгадали. Єдине, що якщо казати про Гоголя та Шевченка, то це ми йдемо в пізніші часи, але ми йдемо в раніші часи. І, наприклад, в планах якраз це алхімія Теофана Прокоповича. І в нього є дійсно що пошукати, і в його саме курсі натурфілософії, яку він викладав у Києво-Могилянській академії, коли він там був викладачем, власне, на початку XVIII століття.
Угу.
І там дійсно в нього багато міркувань про алхімію, причому більше саме не таких метафоричних, а тут більше природничо-наукових, більше таких лабораторних конкретно. І це було доволі несподівано. А, власне, його трактат є перекладений українською мовою, це в 70-ті роки був зроблений переклад. І це на основі рукопису, який зберігається в Інституті рукопису бібліотеки імені Вернадського. Доволі цікавий був досвід працювати з цим рукописом. Оце так.
Тобто в центрі уваги все ж таки давня українська література, ніж вже
Так.
Ті пласти.
література...
Угу.
Так.
Угу.
Тобто
Я не витримаю, а масонська стежка теж буде? У Прокоповича?
У Прокоповича, ну тут під питанням. У Сковороди там більше на цю тему таких міркувань, так.
Ну, явно. Просто явно.
А тут, чесно кажучи, цікаве питання, тут ще треба досліджувати, бо там теж свої різні впливи.
Я себе запитую, чи масонство можна відокремити від алхімії, зокрема.
Угу. Можливо, так, але це буде зовсім інша тема для дослідження. Але вони великою мірою дійсно можуть перетинатися, бо особливо в таких скажімо, варіантах духовної алхімії, коли це починає все розумітися як метафора. І тоді ми бачимо, що йдеться про вдосконалення самого себе, але в одному випадку йде і метафора перетворення речовини, а в іншому йде метафора будівництва.
Звісно.
Але тут є багато спільного.
Українські масони, хто вони?
Так.
І дві крапки, да? Ну що ж, дякую, Костянтине. Ще раз нагадаю, книжка називається «Алхімія Григорія Сковороди». Якщо вам пощастить, то ви можете її або перезамовити, передзамовити, а якщо ні... А що робити, Костянтине? А якщо ні, то чекати другого видання?
<clears throat>
Іти навчатися до Костянтина, <laughs> бути його студентом.
Як варіант.
Ну, власне,
Він книжки видає тоді. Він тоді видає книжки, щоб вчитися.
<laughs> Ні, взагалі-то кінцевою метою я хотіла це питання задати на презентації, чи яка буде кінцева мета використання цієї праці і чи будете ви її використовувати у навчанні з вашими студентами?
Так, ну, якщо казати про викладання філософських дисциплін, то це, ну, хоча я здебільшого якраз займаюся викладанням дисциплін, пов'язаних із журналістикою та соціальними комунікаціями. Хоча і там теж дисципліна соціальна філософія в одному з курсів присутня. І тому можна, звісно, і потрібно долучати це як додаткові джерела для того, щоб створювати об'ємнішу картинку. Справа в тому, що все це історія великою мірою про те, що українська культура, українська історія, взагалі українські контексти якісь у нас дуже-дуже часто розглядаються як щось відокремлене від світових контекстів. Це неправильно.
Олеже, я спробую
Угу.
твоє питання трохи розширити з нашої точки зору.
Ану.
Ми маємо надію, що бібліотеки будуть прямувати якраз у напрямку поєднання запиту читача і книговидавництва. І є вже якісь проекти, які будуть в цьому напрямку рухатися. Так що, якщо це запрацює, книга Костянтина буде першою у черзі, щоб більш широке коло читачів побачили її.
Угу. Ну, сподіваємося, що воно так і буде. Маємо всього лише 4 хвилинки. Якось так, навіть для мене вже час так пролетів. Алхімія. Алхімік ви, Костянтине, алхімік. Обов'язково маю запитатися у вас, Леоніде, Анастасія, все-таки вихідні були дуже-дуже активними. І з часу останньої нашої зустрічі відбулися ще якісь події. Будь ласка, всього лише 3 хвилинки маєте.
Так, відбулися події, це було два останніх літніх спалахи, тому що попереду у нас Вінбукфест, ми сподіваємося, що все буде добре. На одному зі спалахів був Костянтин, він зробив просто неймовірні фото, тому що погода і освітлення Так, це знову ж таки про співпрацю з Костею.
Ну, ми пишаємося Працю з Костянтином.
На жаль, не кожного разу в нього є змога долучитись, тому що на вихідні дні він відвідує столицю. Але от один із останніх заходів був проведений разом з ним. Ми провели у бібліотеці філії номер 1 і бібліотеці Бевза. І там, і там розташування було таке, що звук йшов якби так на сусідні квартали. В бібліотеці філії номер 1 у нас було багато людей, навіть більше, ніж ми <laughs> очікували. Ось, і дякую.
Це ж чудово.
Так, дякую завідуючій, що от сприяла такій мотивації, залученню своїх читачів. От вони приїхали з досить таки далеких міст. Було багато бажаючих до вільного мікрофону. І знову ж таки, цей вільний мікрофон на Вінбукфесті ми будемо впроваджувати, будемо давати змогу людям розповідати свої поезії, тим людям, які ще ні разу не долучалися і там, наприклад, з якихось причин не декламували свої вірші.
Ще раз хочу нагадати всім нашим глядачам і слухачам, що долучитися до проєкту «Під спалахи
Сирен та блискавиць.
сирен», я от не да? Під спалахи сирен та блискавиць можна, ну, спочатку треба з вами зв'язатися, законтактувати з вами, ну, це бажано.
Ну, це вже, так, наступні вже будуть у вересні.
Ну, чекай, нехай готуються.
Тобто, нас зараз... Ну, ні,
Тому що
Так.
звісно.
1 вересня, День Незалежності, День прапора, а потім 1 вересня.
Свіжі вірші завжди вітаються.
Угу. Ось, то можна абсолютно спокійно, можна стати учасником.
Через сторінку у Фейсбуці.
Ось що я
Так.
Так, долучитись до сторінки.
хочу донести до наших слухачів і глядачів, що можна стати учасником тої великої сім'ї, яка сьогодні є і яка збільшується, яка зростає у нас на території Вінницької територіальної громади. Абсолютно вільний, тут же я в іншому значенні хочу використати це слово, абсолютно вільний мікрофон, абсолютно тепла, така дружня атмосфера, і ви можете долучитися, телефонуйте, пишіть, контактуйте з Леонідом і з Анастасією, і тоді вашу творчість, тоді ваші вірші, і не тільки вірші, до речі. Там же ж були, наскільки я пам'ятаю, за світлинами там і Тетяна...
Так. Костянтин фотограф.
Останнього разу були виконання пісень, таких просто, що вони просто порвали <laughs> всіх.
Угу.
Звісно, так, це авторське виконання під акомпанемент гітари.
Тобто, щоб не складалося таке враження, що тільки літераторів ви
Ні.
Ну,
запрошуєте. Ні.
Це мультимедійний проект.
повноцінні концерти, якщо відбуваються, це дуже круто, насправді. Це було і в першій філії, і в центральній бібліотеці імені Бевза. У нас були такі міні-концерти, записувались відео, хлопці з дівчатами навіть імпровізували, співали пісню одну на двох.
Угу.
А в останньому до нас долучилася журналістка і поетеса яка приїхала з Італії, то ми взагалі були шоковані. Там були такі пісні, що просто всі сиділи, плакали.
Тетяна Комарова.
Тетяна Комарова, так.
Комарова поїхав, да? Ну що ж, я щиро дякую вам. Ще раз нагадаю, Анастасія Дворницька, Леонід Борозєнцев і Kostiantyn Rodyhin. Анастасія і Леонід – співорганізатори проєкту «Під спалахи сирен та блискавиць», а Kostiantyn Rodyhin – співавтор книжки, яку сьогодні ми презентували на нашому майданчику «Алхімія Григорія Сковороди». Щиро дякую вам.
Так, замовляйте книгу, приходьте на наші заходи. <laughs> Дякую вам.
Дякую.
Чекаємо на вас.
Дякую.
Чекаємо.
Ну що ж, ідемо зараз на невеличку музичну паузу, потім знову повертаємося на наш майданчик.
Дякую.
Час змін з Олегом Семком.